Всім добрий день. Зараз ми знаходимося на вулиці Бориса Тена, 36, поруч з будинком, де жив і працював видатний український письменник, перекладач у період з 1946 по 1983 рік. Саме сидячи в цьому будинку, він написав таку геніальну книгу віршів, як, наприклад, «Зоряні сади» у 1970 році. Також саме тут він переклав такі твори мастодонти світової літератури, як Прометей закутий Есхіла, як Іліаду та Одіссею Гомера, наприклад. Насправді, стоячи на дорозі, якою ходив Борис Тен, стоячи поруч з будинком Бориса Тена, бачачи все навколо, те, що бачив саме Борис Тен, мене охоплюють дивні відчуття. Микола Васильович Хомачевський також відомий як мистецтвознавець, як лауреат премії імені Максима Рильського, як педагог, от, оскільки він закінчив Інститут народної освіти у Волині. От. З початком Першої світової війни родина Хомачевських переїжджає до Житомирщини, де він працює статистом та викладає рідну мову у 15-й трудовій школі міста Житомир, як я вже і сказав. У період з 1924 по 1946 рік він живе та працює в Києві, працює на видавництвах «Сяйво» та інших. От. Потім, після 46 року, він знову повертається до Житомира і доживає тут свої останні роки.